Всім привіт, привіт усім! Відбувається трансляція наших старих роликів, де ми подорожували на мотоциклах вайпер сто п'ятдесят. Він же є канал YouTube вайпер сто п'ятдесят. Не забудьте підписатися, хто не підписався, і зробити просмотр на моїх відео, і залишити коменти. Нормально, справи нормально. Працюємо, відпочиваємо і насолоджуємося старими відео. Е, Тому що зараз ситуація, самі знаєте яка, подорожувати немає як. І надіюся, що в дальнішому у нас появиться ця можливість для того, щоб подорожувати. Подорожуємо ми зараз на мотоциклі вайпер сто п'ятдесят та Ява триста п'ятдесят. Я їду ззаду на мотоциклі вайпер сто п'ятдесят, а мій друг їде попереду на мотоциклі Ява триста п'ятдесят. Ява мотоцикл триста п'ятдесят зібрана одна із трьох мотоциклів. Мій друг дуже займається механікою. Він любить збирати мотоцикли, відновлювати їх і так далі і тому подібне. Тому мій друг подорожує на мотоциклі вайпер сто п'ятдесят, Ява триста п'ятдесят, а я подорожую на мотоциклі вайпер сто п'ятдесят. Я не люблю займатися реставрацією і так далі і тому подібне. І тому я вибрав китайця нового, але зато він буде їхати непонятно куди, і фіг знає, скільки він проїде. І ми вже це довели в цьому сезоні. Е, до того ж, я вже катаюся на мотоциклі вайпер двісті, уже сто п'ятдесят я продав. Вже мотоцикл вайпер сто п'ятдесят має третього хазяїна. Е, третій хазяїн ним повністю задоволений. У мене вже мотоцикл вайпер двісті. Їздили ми також дуже далеко. На двохсотки. У мого було друга, з яким я постійно подорожую, мотоцикл вайпер сто п'ятдесят. Він у мене його купив. Після того у нього купив ще один знайомий купив у нього цей вайпер сто п'ятдесят, який ви бачите. Тобто на даний момент мотоцикл вайпер сто п'ятдесят по факту має вже, е, грубо говоря, третього хазяїна, якщо не більше. Е, так, лайкайте трансляцію. Не забуваємо дивитися мої відео. Обов'язково переходьте на мої відео, щоб вони скоріше підключились монетизацію. Подивимося, що вони там будуть платити. Можливо, взагалі поміняємо контент. Пишіть в коментах, які у вас апарати. Всім привіт-привіт. Привіт-привіт усім. З вами вайпер сто п'ятдесят, YouTube канал вайпер сто п'ятдесят. На даний, на даний момент ми подорожуємо фіг знає де, як то кажуть. Тому що це вже відео також старе. У мене вже давно не мотоцикл вайпер сто п'ятдесят. І їду я вже давно не на мотоциклі вайпер сто п'ятдесят. Хто знає, який в мене мотоцикл, пишіть у коментах. Привіт усім! З вами YouTube канал вайпер сто п'ятдесят. Пишіть у коментах, хто з'явився.
Привіт усім! Ви на YouTube каналі вайпер сто п'ятдесят. У нас пряма трансляція. Пишіть у коментах, хто з'явився. Привіт усім! Ви на YouTube каналі вайпер сто п'ятдесят. У нас жива трансляція. Дивимося, хто куди їде. Пишіть, хто з'явився в ефірі. Як чути? Прийом, прийом. Пишіть, хто приєднався.